Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ, останній розділ в цьому році «Природа влітку». І сьогодні поговоримо, із чого ж починається літо. До уроку ми готові. Про природу знаємо все. Про дерева, квіти, трави ми дізнаємось іще. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 98-101 та друкованим зошитом сторінка 56-57. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Розгадайте ребус. У нас зображений літак. В ньому потрібно забрати дві останні літери. Залишається літ. До літ додаємо О і виходить літо. Молодці! Робота над чистомовкою. Доповніть речення. То-то-то надходить тепле літо. Ло-ло-ло несе радість і тепло. Ай-ай-ай, зріє гарний урожай. Молодці! Які відчуття, спогади викликає у вас літо? Думаю, найприємніші. Літо – це найтепліша пора року. Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває ґрунт і воду. В середині літа, 22 червня, найдовший день року. Які ж ознаки літа ви знаєте? Правильно, дітки, це підвищення температури, поява плодів, зміни в природі, зміни в житті людей, опади у вигляді граду можуть бути, день довший за ніч. У тварин з'являється потомство. Поміркуйте, які літні явища характерні для неживої природи. Трошки відпочинемо.
Продовжуємо працювати далі. Відгадайте загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати їх вдень і ніяких не знайдем. Вірно, дітки, це роса. Сивий дідусь біля воріт всім очі заволік. Це туман, молодці. Поміркуйте, до якої природи належить туман та роса? До живої чи неживої? Правильно, до неживої, молодці. Туман – це скупчення найдрібніших крапель води або кристалів льоду над поверхнею. Вони роблять повітря непрозорим. Роса – це краплі води, що осідають на траві вранці та ввечері. Туман вважають небезпечним явищем природи. Він сильно погіршує видимість і може вплинути на певні види діяльності людини, особливо на транспорт. Через сильний туман літаки залишаються в аеропортах. Щорічно відбуваються численні автомобільні аварії, які є результатом небезпечних дорожніх умов, спричинених туманом. Відгадайте наступну загадку. Вийшла звідкись гарна дівка. На ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Це, дітки, веселка, або райдуга ми ще називаємо. Аж звідки береться веселка, хто знає?
Прочитаємо вірш. Веселка весельця в ставок опустила і сонячні скельця в ставку намочила. А жайвір дзвіночком покликав із неба: "Нумо, підіймайся, чекаєм на тебе". І сонечко хмарку промінням прогнало, а де ж та веселка? Була і пропала. Без чого не може народитись веселка? Відшукайте відповідь у вірші. Веселка – це дугоподібна різнокольорова смуга на небі, яка з'являється внаслідок проходження сонячних променів крізь краплини дощу. Давайте з вами послухаємо пісню «Веселка». Можете підспівувати.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
Ну що, дітки, сподобалась пісенька? Якщо да, можете заспівати її ще раз. Давайте прочитаємо речення та назвемо кольори веселки. Чапля паву жде завзято, будуть сани фарбувати. Отже, які ж кольори у веселки? Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Запам'ятайте це речення, і ви швидко запам'ятаєте кольори веселки. Пофантазуйте та спробуйте скласти своє речення про кольори веселки. Послухайте про одну рухливу вправу, яка називається веселка. За допомогою лічилки оберіть гравця веселку, який повертається обличчям до гравців, піднімає руки в сторони. Веселка називає будь-який колір. Гравці знаходять цей колір у себе в одязі або у кого-небудь і, тримаючись за цей колір, спокійно проходять під веселкою. Якщо у гравця відсутній потрібний колір, він повинен швидко пробігти під веселкою. Якщо веселка заквацав гравця, то він стає новим веселкою, і гра триває. Якщо вам ця вправа сподобалася, ви можете з друзями пограти в неї. За народною прикметою, побачити веселку, діти, це добра ознака. Про що говорить веселка? Здавна за веселкою українці передбачали погоду. Перевірте ці прикмети. Веселка з'явилася вранці на дощ. Побачити веселку ввечері на хорошу погоду. У веселці переважає червоний колір на вітер. Попрацюйте в друкованому зошиті, виконайте завдання на сторінці 56-57. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!